Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Літо на курорті триває, літній сезон також. Тільки що прийшов дуже сильний дощ. Я знімав тільки що вулицю Стебницьку йшов, і зараз йдемо від бістро «Рідний край» до бювету, друзі. Потім підемо вверх по сходах, подивимось заодно, що там на бюветі, можливо. Ну, концертів сьогодні вже не буде на бюветі. Сьогодні Роман Скорпіон у Трускавці. Якраз в цей момент, коли він би міг прийти на бювет, падав дуже сильний дощ. Ось тут ліворуч церква Святого Миколая, а праворуч бістро «Рідний край», де можна, ну, комплексні сніданки, обіди, вечері. Працюють з дев'ятої до восьмої вечора. Люди, які зупиняються, ну, на приватному секторі чи в квартирах подобово, чи в готелях, можуть тут харчуватися. В Трускавці декілька таких закладів є. І тут зараз зразу за цією зеленою будівлею є також Солохіна кухня. Також можна харчуватись. Там, до речі, вони працюють з восьмої години. І ще є за готелем Нафтуся, те, що прямо там є кафе Катерина. Ось так виглядає церква Святого Миколая. У Трускавці вже сьогодні, напевно, п'ятий раз падає дощ. Вже важко порахувати, бачу, друзі, ви в коментарях пишете, що у ваших регіонах там південь, схід, центр без опадів, і то по кілька тижнів. А у нас ось з опадами, можливо, їх навіть буває і забагато. Знаю, що річки, рівень води річок гірських піднявся трішки, вже кілька днів. Ну, вони постійно падають дощі, але й проходять деколи такі зливи, особливо в гірських районах, що рівень води піднімається і люди не можуть перебратися до себе, наприклад. Вони там переходять пішохідними містам, мостами, а от транспортом переїхати неможливо. Також минулий тиждень бачив, що на Закарпатті також прийшла дуже сильна злива, і там попередження навіть були, щоб забирали дітей з річок, оскільки там в горах вже прийшов дощ, і там за кілька годин очікувалось підняття рівня води в річках. І, ну, відповідно, гірські річки зразу стають дуже брудними, пливе все, що попадає на березі, різне сміття пливе. Це просто жах. Вечір на курорті вже зараз е, після вісімнадцятої години. Бачимо, черга в Добрий млинець, вона ніколи не закінчується, напевно. Тільки тоді, коли вони зачиняють, напевно, а так постійно люди там створюють чергу. В суботу, друзі, і в неділю будуть відзначати День міста курорту, так що День медика, і в суботу тут буде концерт на цій площі. Буде Іван Попович, Марічка Бурмака, там ще багато різних виконавців, так, так, так само і в неділю буде концерт тут на площі.
Думаю, що завтра тут вже будуть якісь ярмарки, ще щось. Будуть готуватись до Дня міста. Дуже свіжо в парку сьогодні, зараз плюс вісімнадцять. Калюжі, бачите, стоять великі. Концерту біля музичної альтанки немає. Можливо, пізніше там вже буде вечір. Десь біля восьмої-дев'ятої години. Ну, зараз нагадаю, вже раніше ще в десятій було на вулиці видно, а зараз вже скоріше темніє. Вже день стає коротший. Ви запитували в коментарях, чи працює санаторій Молдова. Санаторій Молдова працює. Багато санаторіїв працює. Єдине, що бачив, готель Бескід не працює. А це індикатор того, що в Трускавці на відпочинку небагато людей. Якби було багато людей, то був би зайнятий, наприклад, санаторій Дніпро і відкрили би готель Бескід. А так Бескід закритий, значить, можливо, ще в серпні буде більше людей. Бачу, ви в коментарях пишете, що дуже багато вже коментарів таких зустрів, що приїжджаєте в серпні. Багато перед тим було коментарів, звичайно, що ви приїжджаєте в липні на курорт. А тепер вже є коментарі, що в серпні. Вже скоро буде на курорті написано. Ну, зараз, бачите, після дощу небагато людей. Небагато. Йдуть тільки ті, напевно, які, яким потрібно пити водичку. А ті, хто мають водичку, наприклад, в санаторіях чи готелях, можуть пити її там. Ну, хмари ще, бачите, не розходяться, тому, можливо, ввечері буде ще один дощ. А, до речі, в торговому церк... центрі парк в майбутньому проводяться всередині якісь там ідуть роботи, бачу. Вже більше вікон появилось, встановлюють. Просто я так думаю, що або не вистачає майстрів, ну, спеціалістів, будівельників або що. А можливо, з фінансами щось. Дуже довго будують. Бачимо, що навіть немає тих панянок, які постійно тут оголошують концерти і продають квиточки. Голуби трохи підмокли, не хочуть літати. Їх тут тепер дуже багато.
Ось так виглядає бювет. А зараз вже вісімнадцята п'ятнадцять. Хтось робить селфі. Вже на вихідні, друзі, має бути тепліша погода. Вже від завтра, в п'ятницю, вже там буде двадцять п'ять. Вже після обіду, потім буде в суботу двадцять сім, а вже в неділю більше тридцяти. Ну, Львівське радіо говорить, що буде тридцять чотири. І ввечері можливий дощ, вітер, ну, як зазвичай. Але наступний тиждень буде, друзі, комфортний. двадцять п'ять в день. Так що сімнадцять вночі. Була спека, хотілося холоду, якоїсь прохолоди, а зараз, коли прохолодно, хочеться знову спеки, хочеться знову на озера. Ну, можливо, в серпні ще буде кілька теплих тижнів. Бачимо, люди вже навіть трішки оділись, оскільки прохолодно. Йдемо, друзі, покажу, які зараз будуть концерти. Ну, найближчим часом. Володимир Веремійський двадцять дев'ятого, Андрій Капраль двадцять сьомого, завтра Лісапетний батальйон. Петро Чорний тридцять першого, Михайло Грицькан тридцятого і сьогодні Роман Скорпіон. Щось дивно, Михайло Грицькан а, без Бужинської. Щось Катерина, напевно, взяла відпустку.
Досвідчений лікар, травматолог, ортопед, вертебролог Володимир Печерський надає кваліфіковану допомогу при захворюванні хребта та суглобів, консультація лікаря, грижі і
Фонтан працює, світло вимкнули. Ну, тут якось дивно, тут частина працює, закладів є світло, а частина немає. Чути, працюють генератори, але сьогодні вимикали світло, друзі, тільки на годину чи дві в день. Решту часу світло було. Не знаю, як буде завтра, але світла стало більше.
Тут також є афіші концертів. Обов'язково, як ви приїжджаєте на курорт відпочивати, сходіть, виберіть собі якийсь концерт, можете навіть кожен день ходити, але обов'язково сходіть. Досить гарні концерти відбуваються в Палаці культури Шевченка. Ось, а, а тут же афіша Дня міста, і видно, що буде Попович. Іван Попович буде співати. В Східниці був Степан Гіга, а тут буде Іван Попович. Також благодійний концерт. Не знаю, як тут буде відбуватися. Ось тут магазин «Східні солодощі». А в Східниці всю територію обгородили, там, де був, де співоче поле, де амфітеатр. А там був вхід мінімальний, там двісті гривень. Ну, від двохсот. Хто там більше хоче, скільки дасть, то це благодійне. А тут як буде, я не знаю. Ну, тут неможливо обгородити. Завжди люди тут щось купували, продавали, зараз вже такого немає, як було колись. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте про телеграм-канал, підписуйтесь. В описі під відео буде посилання на телеграм-канал або в пошуку в телеграмі шукаєте Truskavets Travel і зелений логотип каналу і підписуйтесь. Там будуть анонси відео, відео, яке не попадає на YouTube, або місця там, де я відпочиваю зараз, де знімаю відео. Так що, друзі, обов'язково, кому цікаво, підпишіться. Я думаю, що зараз потепліє і людей стане набагато більше. Бачу, вже хмари відступають, появляється блакитне небо. Можливо, ще й дочекаємось, коли вийде сонце. Ось тут чародійка, також ресторан Гендельпляц. Ввечері тут дуже весело. Завжди тут музика жива і гарна така літня тераса. Бачимо, що золота країна, магазин вже тут немає. Men Styles якийсь відкрився чи відкриється. Так що, друзі, всім гарного перегляду, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!